Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо експрес-подорож до історії холодильників. Не прогавте свою зупинку в минулому. Уявіть спекотний літній день, коли ви відчуваєте потребу в чомусь прохолодному, наприклад, в келиху холодної води або морозиві. Але що, якби зберігання продуктів у прохолодному стані було неможливим? Без холодильника ми залежали би від соління, сушіння або льодових комор, щоб зберегти їжу придатною до вживання. Історія створення та розвитку холодильника – це історія боротьби людства за збереження свіжості та смаку, і вона має свої корені у винахідливості, науці та технологіях. Розпочнемо подорож у минуле, щоб дізнатися, як з'явився цей незамінний пристрій і як він став таким, яким ми сьогодні його знаємо. Задовго до появи сучасних холодильників люди вигадували різні способи, щоб зберігати продукти свіжими. У стародавньому Єгипті, Месопотамії та Китаї будували льодові ями, спеціальні заглиблення в землі, які заповнювали льодом і снігом, зібраним взимку. Ці льодові запаси вкривали соломою чи очеретом для ізоляції і використовували влітку для охолодження їжі та напоїв. В античній Греції та Римі використовували сніг і лід, привезений з гір, щоб охолоджувати вино та воду. Римляни навіть будували спеціальні підземні сховища для льоду, які називали фригідаріями. Подібні методи були популярні і у середньовічній Європі. У сімнадцятому столітті почали з'являтися перші наукові експерименти з охолодженням. У тисяча шістсот двадцятих роках англійський вчений Френсіс Бекон експериментував зі снігом і льодом для збереження їжі. А у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році шотландський фізик Вільям Каллен продемонстрував першу штучну технологію охолодження, створивши вакуум над ефіром, який, випаровуючись, охолоджував навколишнє середовище. Прорив у цій галузі відбувся в дев'ятнадцятому столітті, коли американський винахідник Джейкоб Перкінс отримав патент на перший у світі парокомпресійний холодильник. Цей пристрій використовував рідкий аміак як холодоагент і заклав основу для майбутніх розробок у галузі охолодження. Наприкінці дев'ятнадцятого століття холодильники почали з'являтися в побуті, але їх використовували переважно для промислових цілей, наприклад, у пивоварнях чи м'ясокомбінатах. Перші домашні холодильники були великими, громісткими і коштовними. Вони працювали на базі льоду, який вручну завантажували в спеціальний відсік, щоб охолоджувати продукти.
Справжня революція сталася в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли американська компанія Domelry представила перший електричний холодильник для дому. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках General Electric почала серійне виробництво електричних холодильників, що зробило їх доступнішими для середнього класу. Однак навіть тоді цей пристрій був розкішшю, яку могли дозволити собі небагато родин. Холодильник постійно вдосконалювався. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках почали використовувати безпечні холодоагенти, замінивши токсичний аміак на фреон. Це зробило холодильники більш безпечними для домашнього використання. В тисяча дев'ятсот сорокових роках з'явилися моделі з морозильними камерами, які дозволили довше зберігати продукти, включаючи заморожені напівфабрикати. Після Другої світової війни холодильники стали масовим завдяки економічному підйому та розвитку виробництва. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках вони стали стандартною частиною кухонного інтер'єру в багатьох країнах світу, включаючи Україну. В радянські часи холодильники були дефіцитним товаром, і їх купівля часто вимагала багаторічного накопичення коштів або знайомств. Найпопулярнішими моделями були Донбас та ЗІЛ, які вирізнялися міцністю, але були досить енергозатратними. З розпадом ес ер ес ер і відкриттям ринкової економіки на початку дев'яностих років в Україну почали масово завозити імпортні холодильники. Сьогодні українці мають доступ до широкого вибору моделей з інноваційними функціями, від розумних холодильників з Wi-Fi до екологічних пристроїв, що працюють на безпечних холодоагентах. Сучасні холодильники – це не просто пристрої для зберігання продуктів. Вони стають частиною розумного будинку. Інновації включають екрани для відображення рецептів, автоматичне замовлення продуктів через інтернет і системи контролю свіжості продуктів за допомогою датчиків. Також важливим напрямом розвитку є зниження енергоспоживання та використання екологічних матеріалів. Перші холодильники були льодовими ямами. Ще в давнину люди використовували ями, заповнені льодом та снігом, щоб зберігати їжу. Це була найпростіша і найдоступніша форма охолодження. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Джейкоб Перкінс запатентував перший парокомпресійний холодильник. Його ще називають батьком холодильників. Після появи холодильників люди почали купувати продукти про запас і насолоджуватися свіжими овочами та фруктами протягом усього року. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках компанія General Electric впровадила технологію, яка дозволяла автоматично створювати кубики льоду. Ранні моделі холодильників використовували токсичні речовини, такі як аміак чи сірчистий діоксид, що становило загрозу для здоров'я.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках почали використовувати фреон, що зробило пристрої безпечнішими та більш популярними. Холодильники вплинули на дизайн кухонь. Їхній масовий випуск в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках призвів до створення сучасних кухонь з централізованим плануванням. Завдяки інноваціям холодильники споживають значно менше енергії, ніж моделі минулого століття. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках вартість холодильника дорівнювала річній зарплаті середнього працівника. Традиція прикрашати дверцята магнітами з'явилася всередині двадцятого століття, і тепер це спосіб зберігати спогади про подорожі. Сучасні моделі оснащені екранами, підключенням до Wi-Fi і навіть функціями замовлення продуктів через інтернет. Холодильники вплинули на глобальну торгівлю. Завдяки їм стало можливим експортувати та імпортувати свіжі продукти на великі відстані. Холодильник – це один з найбільш значущих винаходів, який радикально змінив наш спосіб життя. Він зробив можливим не тільки зберігати їжу свіжою, але й відкрити нові кулінарні горизонти, зменшити харчові витрати і навіть сприяти глобальній торгівлі. Від стародавніх льодових ям до високотехнологічних пристроїв, холодильник є прикладом того, як людство використовує знання та інновації для покращення свого життя. Тож наступного разу, коли ви відкриєте холодильник, згадайте про довгу подорож, яку пройшов цей пристрій, щоб стати частиною вашого дому. Холодильник – це більше, ніж просто технологія, це доказ того, що прогрес починається з простого прагнення до зручності і якості життя. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Напишіть в коментарях. До наступних зустрічей!